Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дорогі рідні українці, прокидайтеся, включайтеся в етер, включайтеся в ефір, заходьте на прямий стрім «Українські сокиряни», і ми будемо думати. Саме найважче, що зробити людині, це подумати. Це з власного життя, з власного досвіду. Саме важче, що робити в житті українців, це подумати, як правильно зробити, як правильно поступити. А це потрібно особливо в важкий військовий воєнний час, тому що перед українцями зараз постає просте питання: як вижити і як витягнути Україну з цієї страшної війни. Перед початком стріму традиційно попрошу підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. І традиційно низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Ваші донати – це моя можливість лікуватися, тому що важко хворію зараз, ну і, звичайно, працювати. А зранку я вже працюю. Ранок, а я вже виклав 4 відео в основну сітку каналу і проводжу другий стрім. Так що допомагайте, рідні, хто чим зможе. 54 57 08 25 13 71 89 70 78. Карточка ПриватБанку. І пан Юрій Сокіл у нас перший гість в чаті. Доброго ранку, пане Юрій. Отже, починаємо. Тема стріму. Тема стріму у нас дуже проста. 50% українців відмовляються воювати. 50%, вдумайтесь, українців відмовляються воювати. І це теж результат війни. Рано чи пізно війна приходить до того моменту, коли люди з воюючої країни, тої чи іншої, просто не хочуть йти помирати на фронт. Просто не хочуть. Не тому, що вони бояться, не тому, що ще якісь є причини. Вони не хочуть просто йти воювати, не хочуть умирати. І на них не діють ніякі лозунги патріотичні, ніякі слова, ну взагалі нічого. Це все історія. А історія йде по колу. Хто так, до нас приєднався пан Влад і пан Олег. Добрий ранок і вітаю вас, вітаю вас, дорогі рідні. Дякую, що ви приєдналися до чату.
Так і зараз в Україні. Є така річ соцопитування, є така річ соцопитування. По соцопитуванню 44% українців за мир і мирні перемовини з Росією, 35% проти, решта не приділилися, а саме головне, 50% українців з гордістю носять видумане звання владою ухилянт. Українська влада придумала, видумала таке звання ухилянт. Так от 50% опитаних українців сказали, я з гордістю ношу це звання ухилянт. Себто, перефразовуючи, 50% українців відмовляються йти воювати. Все. А це вже приїхали. А це вже приїхали. 50% людей в Україні відмовляються йти воювати, не хочуть йти воювати. А я думаю, що ця статистика є більшою, ніж 50%. Це вже вирок, фактичний вирок. Не державі України, а державній системі. Державній системі виховання передусім українського народу. Тому що в мої часи ми йшли в військкомат. В мої часи, 83-й рік, Афган просто горів. В Афган уже кидали усіх, кого могли кидати. А ми йшли в військкомат, 18-річні хлопці, знали, що кожен з нас може попасти в Афган, і не боялися цього. Чому? Тому що нас так виховували. У моїй школі висіли портрети героїв Великої Вітчизняної війни і героїв-афганців. І наш воєнрук Василь Федорович, сам колишній фронтовик, натаскував нас як молодих бійцівських собак на прикладах героїзму учасників Великої Вітчизняної війни і воїнів-афганців. Перші портрети воїнів-афганців, які прикривали собою, підривалися на гранатах, щоб не здатися душманам в полон, відстрілювались до останнього патрону. І на цьому нас натаскували. Нас виховували, і ми готові були 18 років померти. Просто спокійно померти, тому що нас так виховували, розумієте? А з 92-го року на чому виховували українську молодь, українське суспільство? Хто не украде, той лох, так? Хто не стирить в Україні гроші, не викрутить, не обманить когось, не обжулить, той лох. В Україні цінність з 92-го року – це гроші, бабло. А той, хто любить бабло, він помирати не буде. Помирають тільки фанатики. А з 92-го року вся система державного виховання, в тому числі і шкільного виховання, була направлена тільки на тому, щоб косити гроші, одягати вишиванки, зустрічати одну владу в вишиванках, потім зривати вишиванки, одягати будьоновки. Все.
От вам і результат, простий результат. При такій системі державного виховання, при системі державних цінностей, що краеугольним камнем в Україні являются деньги по-російськи для російськомовних підписників. Все. Головний критерій цінності людської моралі є гроші. У нас уже дике капіталістичне суспільство в Україні. Дикий капіталізм, як казав один мій друг. А при дикому капіталізмі помирати ніхто не буде. Все. Приїхали. Зливайте воду. Ви кажете про F-16, кажете про ту техніку західну, яка ніяк не може доїхати до України, яку вже обіцяють нам 10 років, а вона все не приїжджає. Війну виграє не тільки техніка, війну виграють люди. Люди, які готові помирати за Україну. А таких людей стає все менше і менше. Їх уже практично немає. В Чернівецькій області в магазинах висять обяви про набір в Державну прикордонну службу України. Конкретно в Чернівецький прикордонний загін. Обіцяються всілякі блага, дружний колектив, соцпакет, виплати, просування по кар'єрній сходинці. Чому саме зараз під час війни набирають прикордонників в Чернівецькому прикордонзагоні? Тому що прикордонники масово тікають в Молдову. Чернівецький прикордонний загін не оприлюднює інформації, скільки прикордонників втекло в Молдову, просто драпануло. До війни вони кланами заробляли гроші. Під час війни прикордонники Чернівецького прикордонного загону стали мільйонерами в доларах, тому що ночами і днями переводили людей, нелегалів в Молдову. Вони заробили мільйони доларів. А зараз, коли прикордонників посилають на фронт, посилають в зону бойових дій, вони не хочуть йти помирати. Вони звикли косити на кордоні бабло, вони звикли продавати кордон по метру. І в моїх Сокирянах, в Чернівецькій області, всіх населених пунктах на кордоні всі знають прикордонників, через яких можна перейти кордон. Вони не ховаються, їх знають усі. А помирати за Україну вони не хочуть, тому спочатку перевозять свої сім'ї в Молдову, там вони давно вже кентуються і кришуються поліцаями і місцевою службою безпеки Молдови СІП. Купляють квартири, купляють шикарні маєтки, а потім беруть з наряду, прямо з наряду тікають в Молдову. Знімають форму, складають форму, складають автомат під кущем, переходять кордон, а звідти по роумінгу Київстар, рекламують Київстар роумінг, дзвонять на прикордонну заставу до чергової і кажуть, отам я склав форму, там я склав посвідчення, там я поклав автомат. Поїдьте, заберіть.
І там же що рапорт на звільнення. І там же записка. Та пішли ви всі на... І написано, куди пішли. Сказав би, але YouTube буде банити. Все. От вам патріотизм український. Колись я йшов у відпустку в 84-му році. Коли служив в радянській армії, їхав у відпустку додому. Київ, 15, 16, 17 градусів морозу. Усі, хто їде в відпустку, шапчини понатягували на вуха, да, зимові. Теплі шапки радянської армії, так? А прикордонники гордо йшли в шинелях і в зелених фуражках. 16-17 градусів мороза, а вони в зелених фуражках. Прикордонники в радянські часи – символ непідкупності, чесності, мужності, незламності, непорушності радянських кордонів. А зараз? А зараз прикордонники драпають в Молдову, прикордонники драпають в Румунію, в Польщу, Угорщину. Прикордонники продають кордон України по метру. Просто продають по метру. За бабло готові провести будь-кого, хоч російських диверсантів. Все, це вам сучасна Україна, це вам сучасна шкала моральних цінностей українців. Гроші. А суспільство, в якому гроші – це мораль, це нравственність, це все, воно приречене. Воювати в такому суспільстві ніхто не хоче, ніхто не буде. Тому що всі кажуть, а що мені дала держава? Мені не дала держава нічого. Значить, я помирати не буду. Хай помирає держава за державу всі, кому вона дає. Чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, усі силовики, які на шикарних зарплатах, прихлібателі влади. І що я скажу? Ці люди не праві. Ви знаєте, раніше я засуджував людей, які не хочуть помирати, воювати за Україну, а зараз ні. Тому що я зрозумів одну просту річ. Насильно нікого не заставиш воювати і помирати. Воїном не народжуються, воїнів виховують. Воїнів виховують з колиски, так як в Спарті. Пам'ятаєте? В Спарті спартанців маленьких діточок виховували з колиски воїнами. Тому й була залізна Спарта. Тому була залізна Спарта, яка ніколи не корилася, яка завжди воювала до останнього. Спартанці з царем Леонідом, який не відступив, який прикрив на Фермопільських горах, на Фермопільській стежці усю Грецію. 300 спартанців з царем Леонідом загинули, але не відступили перед 100-тисячним військом царя Дарія.
На превеликий жаль, спартанців в Україні майже не залишилося. А решта воювати не хотять. І нічого тут не поробиш. Ми до цього просто і йшли. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям з чату. Дякую друзям з чату. Багато людей написало в чаті. Я, друзі, прочитаю чат зараз після стріму. Дякую друзям в чаті за дописи. Дякую за 23 лайка. Дякую всім, хто дивився мене зранку. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Допомагайте рідні донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. А я завжди буду працювати. Працювати для вас, рідні українці, і говорити правду. Гарного дня, спокійного дня, до нових стрімів. Дякую.